В Україні та, зокрема, у Миколаєві тривають погодинні відключення світла. Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, як миколаївці готуються до таких відключень.
Мені прийшлося знайти всі павербанки, всі ліхтарики, тому що я у минулому році в Києві просиділа без світла дуже довго і просто заряджаємо.
Есть павербанки, есть э, фонарики <laughs> электрические. Вот. Ну и стараемся газовое что-то приобрести, чтобы дома на газе разогревать, по- пока электричества нет.
Та якби просто завчасно все робимо, стараємось якось по ситуаціях це все зробити.
Я не готуюсь, просто якщо виключили світло і я з розрядженим телефоном, я просто виходжу в машину.
Заряджаю повербанки, в принципі, адаптую свій час під відключення, пру, ну, якби, використовую прилади різні, коли є світло, тобто тайм-менеджмент.
Явище відключень світла для миколаївців не нове. Та от чи звикли люди до такого режиму, зважаючи на минулий досвід? Дізнаємось прямо зараз.
До цього неможливо звикнути. Ну просто ніяк неможливо. Це складно, це стрес, для всіх стрес.
Миколаїв і минулого, минулого разу на відключення світла був найкращий в Україні. І на сьогоднішній день також, як то кажуть, не здає позиції.
Вы знаете, к этому свыкнуть никак нельзя, <laughs> не, не можно, <laughs> потому что это очень некомфортно.
Так, в принципі, нічого нового не відбувається, все вже проходили, нічого вже не страшно.
Люди взагалі до всього звикають, і українці будуть триматися і робити все для перемоги.
Ну, можливо, так. В Києві було набагато гірше, тому в Миколаєві, я вважаю, все прям дуже класно, стабільно.
Як ви ставитесь до відсутності вечірнього освітлення на вулицях?
Мене це не турбує, я не ходжу <laughs> ввечері нікуди просто.
Отрицательно. Возвращаешься иногда поздно, темно.
Вимикати вечір, воно не потрібне, так буде економія якась електроенергії.
Це тяжко, бо коли йдеш додому пізно, о дев'ятій вечора, просто темненько, ми живемо на Намиві, і там взагалі нічого не видно. Просто ти йдеш і добре, ну, телефон, є ліхтарик з собою, а так складно.
Я вважаю, що не потрібно в жодному разі вимикати освітлення доріг автомобільних, тому що пішоходи в нас мають звичку переходити в дуже поганих місцях, і навіть яке би гарне світло у автомобіля не було, їх просто не видно.
Які поради б ви дали від себе глядачам щодо того, як переживати або як готуватися до таких відключень?
Ну, треба знати графік, і тоді буде краще.
В принципі, не зважати за можливістю жити своє життя, <laughs> тому що наші захисники зараз захищають нас для цього. Залишайте павербанки, насолоджуйтесь літом.
Ну, головне не панікувати, тому що тоді ми були не готові, а зараз на попередньому досвіді, нехай він і негативний, я думаю, що вже кожен знає, що йому потрібно робити.
Дай Бог, що воно все швидко за все закінчиться і просто терпіння якось. Дай Бог, що все зміниться якомога швидше.
По-перше, я рекомендую підписатись на Миколаївобленерго в Telegram та просто контролювати час відключення світла і бути готовими. От і все.
Як ми бачимо, хтось запасається павербанками, а хтось і взагалі не звертає увагу на відсутність світла. А як вважаєте ви? Вашу думку щодо цього ви можете поділитися у коментарях під цим відео. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.